Кирило, до військово-політичних тем так само хочу з вами перейти в розрізі Китаю і китайської позиції. Блумберг повідомив про те, що італійська прем'єрка Мелоні збирається до Китаю, збирається вона там зустрітися безпосередньо з Сі Цзіньпіном, і очікується, що буде говорити вона, зокрема, і про війну в Україні. А що Китай? Китай війну війною не називає, називає кризою. За останній буквально тиждень міністр закордонних справ Китаю Ван І зустрівся із нашим міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Також поспілкувався він із міністром закордонних справ Росії Лавровим, поспілкувався із держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. І усюди за результатом цих перемовин лунала теза, що Китай зараз просуватиме ідею перемовин і готовий виступати посередником. Китай зацікавлений у цьому, і якщо він просуватиме цю ідею, тобто знову намагатиметься повернутися до ось того китайського плану, чи цей план може бути відредагований? Як ви бачите ситуацію?
Я вважаю, що взагалі немає ніякого реального китайського плану, бо ми бачимо, що Сі Цзіньпін нещодавно зустрічався із Макроном, із Олафом Шольцем у Німеччині, тобто було європейське турне, стосується бізнесу та розвитку Китаю, це для нього важливо. Зустрічався з Блінкеном. Блінкен погрожував, що якщо Китай буде підтримувати Росію, то Сполучені Штати якісь санкції будуть, якісь міри. Але до американських погроз, до погроз цієї адміністрації всі ставляться вже без поваги. Всі бачать, що там нічого особливого не буде. І Борель, високий представник Євросоюзу з дипломатії, теж казав Китаю, що треба припинити. Китай сказав, що ми робимо все задля досягнення миру. Тобто це слова, там, паролі, паролі, паролі. Все це добре, але все це без виходу. Дивимось на інтереси. Чи цікаво Китаю припинити зараз війну? Ні. Він найбільший вигодоотримувач цієї війни. Він і без того до великого вторгнення отримав з Росії енергоносії, вуглеводороди, тобто і газ, і нафту, і ліс, і ще корисні копалини по таким дуже нормальним цінам. Зараз, коли Росія під санкціями, коли Росія майже ніхто нічого намагається не покупати, він отримує все дуже-дуже дешево, там мільярди, він з Китаю зекономив мільярди доларів і вимагає ще дешевше, і Росія не має варіантів, як відмовити Китаю, бо це єдиний торговий партнер, на якому вона тримається. З іншого боку, Китай продає в Росію і військову форму, і товари подвійного призначення. Тобто дуже-дуже багато заробляє на Росії ще второй раз, другий раз. І тобто Китай щодня отримує дуже великий зиск від того, що Росія зав'язла в цій війні.
Чи хоче Китай припинити це саме зараз? А нащо? Нащо відмовлятися від стільки бонусів? Так потім, можливо, коли Китай вижме з Росії багато чого хотів, він може задля політичних дивідендів від Сполучених Штатів чи Європи потрохи тиснути на Росію, бо вони такі великі, бо вони цю проблему закрили і за це мають отримати якийсь приз. Можливо, буде такий сценарій. Зараз я бачу, що Китай цілком влаштовує ця війна, цілком влаштовує послаблення Росії. Я бачу з іншого боку, чому Сполучені Штати і Європа так не тиснуть на Росію дуже потужно, тому що їх поступове послаблення Росії теж влаштовує. Тим паче, що це вони платять тільки гроші, воює Україна. Тому зараз я й не бачу такої тиску ані на Китай, ані на Росію великого, тому що поступове послаблення Росії влаштовує всіх. Кожен отримує свою вигоду.
І зрештою, після американських виборів нічого не зміниться?
Ні, я вважаю, що якраз після американських виборів багато що зміниться. Багато що вже змінюється. Європейці, мені здається, вже наїлися цієї війни. Вона їх не влаштовує, вони хочуть її завершення, а вони можуть тиснути і на партнерів в Сполучених Штатах, і на Китай. Китай, мабуть, теж має якийсь план Б. Ну і нарешті вибори Сполучених Штатів, буде інший президент, або Камала Харріс, або Дональд Трамп. У першому випадку, якщо демократична партія Камала Харріс буде президентом, мало що зміниться, але я сподіваюся, що вона все ж таки буде трохи рішуче за дідуся Байдена. Якщо буде Трамп, це буде значно жорсткіше, значно більш різко. Я сподіваюся на нашу користь. Хтось сподівається у Росії, що на їх користь, але насправді росіяни не дуже хочуть Трампа, їх нерішучий, в'ялий Байден, який не хоче ескалації, всюди бачить червоні лінії, хоче спілкуватися з Путіним, їх влаштовував набагато більше. Тобто я сподіваюся, що після виборів в Сполучених Штатах саме тоді почнуться справжні великі переговори. А наш саміт мира, безусловно, дуже важливий, і саміт мира, який буде, скоріш за все, восені в Саудівській Аравії, це дуже важливо, але це підготовка. Підготовка позицій, формування лобі якогось проукраїнського, формування лобі по інтересах, щоб підтримали Україну, але головні перемовини за участю Сполучених Штатів почнуться вже зимою після виборів в США, коли президент, скажімо, зайде в овальний кабінет і вирішить нагальні питання. Україна не на першому місці, вибачте. І тоді займуться перемовинами, і тоді, мені здається, що зимою, може весною, може до літа, ми будемо виходити на якісь реальні плани, реальні проекти угод, які будемо обговорювати. До зими, до виборів в Сполучених Штатах я вважаю, що все це, всі прогнози – це на рівні гадання тарологів та астрологів. Коли експерти якісь кажуть, що буде так, за місяць буде перемир'я, за 2 місяці нас поставлять перед фактом, ну, то до тарологів карти не беруть.
Але от ви як політолог, як оцінюєте зараз нашу інформаційну палітру, тому що збільшується кількість прогнозів, і причому тут же виступають як і закордонні експерти стосовно можливого там врегулювання, коли ці перемовини відбудуться, з яких позицій. Далі ось ця історія з мирними ініціативами, з якими би мав виступити Трамп, який описав Помпео, так, і відомий американський лобіст Урбан в статті для Wall Street Journal. Теж достатньо цікава історія в розрізі того, що з'являється зараз.
Дуже цікаво. Дуже цікаво, але це все варіанти. Для нас дуже непогані, мені здається, варіанти, але це поки що варіанти. Сам Трамп це не озвучив, і Трамп ще не президент Сполучених Штатів. І нема 100% гарантії, що він їм буде. А чому стільки прогнозів, Олена? Ну, ми ж спеціалісти в цій справі. Ми розуміємо, що якщо ми півгодини будемо з тобою розмовляти про щось цікаве, дуже обережно робити якісь прогнози, розумні, підтверджені, а може бути так, а може так, це, ну, буде правдою, але це не дуже цікаво. Але якщо хтось, взагалі не розуміючись на темі, скаже, за місяць почнуться мирні перемовини, через 45 днів буде підписано угоду, я знаю, то це ж новина, яку всі будуть цитувати, яку всі будуть дивитися.
Клікбейт.
Навіть ті, хто розуміє, що це маячня, будуть це розтягувати, бо це ж, ну, люди хочуть почути щось гарне, веселе або страшне, невеселе, але конкретне, що буде скоро. Ванга предсказала перемир'я чи перемогу. Ну, це так, я насправді думав, що це, ну, народ так жартує, тарологи предсказали, а ні, бачу, реально в новинах, реально люди дивляться там в телеграм-каналах, що сказали карти, що сказав астролог. Ну, це маячня, ми розуміємо, але народу це подобається, тому прогнозів буде багато. Настільки багато, що щось навіть збудеться, <laughs> хтось вгадає. Але, ну, я бачу так, що швидко нічого не буде. План, який пропонує Помпео, так, я сподіваюся, це оптимістичний план, що Трамп запропонує Путіну щось таке конкретне, мов, відійди сюди і підписуй мир. Путін скаже, я тут самий главний мачо, не лізь сюди, америкоси ви погані, виходьте від нас. І Трамп розізлиться, людина він така гаряча, емоційна. І тоді Україна отримає справжню допомогу, а не ту, що по краплі отримували від адміністрації Байдена. Сподіваюсь, що такий прогноз реальний. Але знов-таки подивимось, ми ж розумні люди, ми розуміємо, що варіанти можливі, варіанти будуть змінюватись. Одне зрозуміло, що можна це не називати переговорами, але якісь консультації з посередниками, з людьми, які офіційно не займають таких ключових позицій в наших державних інституціях, але й мають реальний якийсь вплив, хоча б повноваження передавати слова туди і обратно. І такі перемовини, такі консультації тривають постійно. Але зараз позиції сторон дуже різні. Росія вимагає того, що ми і Захід ніколи їм не дамо. Ми вимагаємо те, що Росія каже, ми вам зараз це не дамо, ми не програли війну.
Доки не ми, не Росія не вважаємо себе програвшими і не бачимо ризиків таких програти зараз. Кожен настоює на своєму. Тому перемовини реальні і вокруг кордонів, і вокруг поступок будуть спиратися і робитися все буде з оглядкою постійною на ситуацію на фронті, на реальну лінію бойового зіткнення і на можливості йти далі. Якщо ми почнемо гнати Росію <clears throat> до кордонів за допомогою техніки, за допомогою обрізання їм логістики, щоб не йти в лобові штурми, це не має сенсу, то так по-іншому будемо розмовляти. Або ви погоджуєтесь зараз відійти до кордонів, або ми за місяць вас туди доженемо з великими вашими втратами. То буде одна ситуація. Якщо вони будуть нас тиснути і підійдуть до Києва, то знову ситуація буде по-іншому, і ми вимушені будемо по-іншому розмовляти. Взагалі по-іншому. Тобто від ситуації на фронті залежить дуже багато в перемовинах, а ситуація на фронті за осінь, за зиму може змінитись і змінитись дуже сильно. Над цим працює і ми, і, на жаль, працює ворог. І те, що ми казали з вами про мобілізацію можливу, всі намагаються вийти на переговори, на реальні переговори, хоча б на реальні консультації вже після виборів президента США з якмога сильнішою позицією на фронті. Над цим треба працювати.